У Р Ф пообіцяли побудувати укриття для бойових літаків. У чому причина, наскільки це масштабне завдання і скільки коштуватиме, в нашому наступному матеріалі.
Ростовська область вкотре атакована українськими безпілотниками. Цього разу потужні вибухи пролунали в районі військового аеродрому Міллерового. Місцеві кажуть, чули більше півтора десятка вибухів. На оприлюднених знімках видно пошкоджені будівлі технічно-експлуатаційної частини та складу пально-мастильних матеріалів. Летовище Міллерово припинило існування після Другої світової. Утім, у січні чотирнадцятого року його відновили саме перед анексією Криму. На летовищі базувалися літаки Міг двадцять дев'ять, а згодом Су тридцять п'ять та Су тридцять. Через атаки українських Б П Л А в країні-агресорці хочуть побудувати укриття для своїх літаків. Завдання надмасштабне та витратне, вважають експерти в Україні, адже це не вдалося зробити навіть Радянській імперії із потужнішою економікою під час Другої світової. Припускають, що такі укриття в першу чергу будуватимуться на тій частині аеродромів, які знаходяться поряд з українським кордоном.
Мова йде про авіабази Кущевська, Міллерово, Бельбек у Таганрозі, Воронежі та інших на віддаленості до трьохсот кілометрів від кордону чи лінії фронту. Враховуючи те, що проти України Р Ф використовує щонайменше триста бойових літаків, то це означає потребу у трьохсот таких укриттів та рахунок, можливо, десь близько мільярда доларів. Але цілком вірогідно, що замість повноцінних укриттів для літаків у Р Ф підуть шляхом найменшого спротиву. І це будуть або навіси, як на авіабазі Хмеймім у Сирії, або металеві ангари, які покликані захистити лише від негоди.
Чверть російських військових літаків вийшла з ладу. Йдеться про п'ять повітряних суден Іл сімдесят шість. Вони в числі десятка літаків такого типу надійшли на озброєння Міноборони Р Ф протягом останніх двох років. Як з'ясувалося, п'ятірка Ілів більше не літає, бо там не працюють шасі через використання неякісних підшипників. Їх за підробленими документами закуповував Балашихінський ливарно-механічний завод у невідомого постачальника. Одне таке повітряне судно коштує майже сорок два мільйони доларів. Країна-агресорка стрімко втрачає свою авіацію. За перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року Збройні сили України пошкодили або знищили понад три десятки російських військових літаків. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни.
Українські сили знищили або пошкодили дев'ять літаків Су двадцять п'ять, один літак Су п'ятдесят сім, два літаки Міг тридцять один, приблизно тринадцять літаків Су тридцять чотири, два літаки Су тридцять п'ять, два літаки далекого радіолокаційного виявлення А п'ятдесят, один десантний командно-штабний літак Іл двадцять два М одинадцять та один стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три за перші шість місяців дві тисячі двадцять четвертого року.
Більшість ударів по російській авіації було завдано на тимчасово окупованих територіях України, а також над Азовським морем і на території Росії. Катерина Кравець, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.